Мій любий сьомий клас, доброго дня всім. Сьогодні у нас трошки не вийшло з вами зустрітися через певні технічні причини, але дивіться, я вам зроблю невеликий інструктаж по виконанню практичної роботи. Практична робота в нас виконується в зошитах для практичних робіт. Записуєте сьогоднішнє число, пишете практична робота номер два, переписуєте тему, мету та хід роботи завжди пишемо посередині. Пишемо номер один. У вас тут написано «Прочитайте опис птахів і уважно розгляньте їх». Ви розглядаєте, хто тут у вас із представників є, уважно дивитеся на них. Переписувати це не потрібно. Під циферкою два пишете «Заповніть таблицю». І переписуєте таблицю. Та в таблиці вказуєте все так, як тут, чотири колонки. І тут у вас видно, дивіться, у вас є а, назва виду. Ви так і пишете яструб великий і переписуєте латинь. Записуєте ось сюди. Потім місце існування. Читаєте, де він існує, в якій місцевості, і записуєте в місце існування. Спосіб життя вибираєте. От дивіться, у вас тут написано «живиться птахами», віддає переваги гніздуванню в лісі, лісовий мешканець. Тобто записуєте сюди в спосіб життя. У вас написано там, наприклад, живиться птахами, то він, значить, буде хто? Правильно, буде хижаком. Спосіб життя також описуєте, що він є хижаком, гніздиться е, на е, деревах. Риса пристосованості. У нього, як ви бачите, великі кігті для захоплення здобичі. Також у нього короткі крила та довгий хвіст. Записуєте, заповнюєте таблицю, уважно, гарно підкреслюєте і потім пишете е, висновок. Висновок ми переписуємо із мети. Ми пишемо: на уроці ми навчилися виявляти риси пристосованості різних видів і так далі. Для тих, хто бажає додаткову оцінку, а я нагадаю, що у нас ем, вже на носику кінець семестру, можна розв'язати кросворд. Ви можете зробити скрін і розв'язати прямо на цьому скріншоті кросворд. Бажаю успіху!